Капеланське благословіння на 11 лютого 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як продовжуються слова пророцтва, коли це станеться. І Господь говорить це, що коли побачите, що сталося гидота запустіння, і додав, що хто читає, хай розуміє. Тоді почнеться, і тоді він пропонує, що всі ті, хто був в полі, хай додому не повертається за чимось, а біжить в гори. Хто був вдома, хто був на даху, нехай не спускається в дім, щоб щось взяти. І моліться, щоб це не сталося взимку, бо до горе тим вагітним, які в цей час будуть вагітними. І далі продовжує це пророцтво. І ви знаєте, я не знаю, як вам це тлумачити, або чи взагалі я здатен на це, щоб це робити. Але я можу <clears throat> задаватися питаннями, <clears throat> задавати. І коли я задаю собі питання, то я починаю або більше розуміти ті слова. Ну, наприклад, коли я читаю, що станеться гидота запустіння, то я запитаю, а що таке гидота запустіння? Про що йде мова? Ну, я почав думати і дивитися, а що було гидотою для Господа, ну, в Святому Письми. І побачив, що встановлення відносин, які встановилися в Содомі і Гоморі, були гидотою спустошені для того місця, що Господь його спалив, це місце, сіркою і вогнем. Потім подивився, що гидотою запустіння було, коли ізраїльський народ в храмах своїх ставив ідолів і почав їм поклонятися. Пам'ятаємо, Ілля спалив тих, скільки там, 300-400 священників, ідолопоклонників. І далі Коли була гидота спустошення? Коли часи Ноя, коли люди перейшли на гріх і грішили, навіть там і в письмі не пояснювалося, який це саме був гріх. Але був сплошний гріх, повний гріх, повна пристрасть. І тоді Господь це визнав як гидоту спустошення. Це я так читаю слова. А ви, кожен з нас може поставити таке ж саме питання і почати розбиратися не просто від себе, а дивлячись, що було гидотою для Господа. І коли я цю гидоту побачу навколо себе, тоді, може, і мені треба тікати з того місця, де ця гидота знаходиться. Яка гидота може бути, коли на брехню скажуть, що це правда, і примушують мене, щоб я так само і вчиняв, так само і був. Тоді для мене в цьому місці стає повна гидота, спустошення. Тобто мені тут не місце. І Господь каже, що для тих людей, які встановили цю гидоту, це нормальне явище, вони там і будуть залишатися. Але Він каже, що є інші люди, які не хочуть бути в цій гидоті. І Він каже, моліться, бо від вас що залежить, щоб ви залишилися живі і не з'єдналися з цією гидотою. Це не про пророцтво, це про наші відносини і моє ставлення до що таке для мене буде гидота, а що таке буде святість. Бо ті люди, які не обирають гидоту, вони обирають світло, святість, чесноти, Боже місце, де є близькість до Господа. Господь не обирає гидоту, Він її гидує. І коли я теж не обираю гидоту, а обираю Божі, знаєте, якості, обставини, або те, що Він вподобає, то я теж не обираю гидоту, я від неї відходжу. Мені там нічого не потрібно. Я там забирати нічого і не збираюся, бо знаю, що у Господа все є. Він мене всім забезпечить. Але я не буду перебувати в темноті. Я буду перебувати в світлі, яке я і обираю. Амінь.